Слава Україні! Дорогі гравці Ukraine G T A! Ми готові вам показати довгоочікуване весняне оновлення та останнє оновлення на старій карті. Сідайте зручніше і готуйтеся зануритися на всю у атмосферу української G T A. Почнемо з найважливішого – оптимізація. Наша команда працювала два місяці над покращенням та адаптацією нашої гри. Ми проробили велику роботу, щоб у кожного з вас піднявся F P S і максимальна кількість гравців забули про вильоти. Нагадуємо, що найкраща оптимізація буде доступна лише на новій карті, а це вже наступне оновлення. Також ми не забуваємо про баги. Наша команда виправила всі баги нашої гри, які передали нам гравці. А тепер приступимо до нового ігрового функціоналу. У грі з'явилася нова графіка, нові ефекти та нові анімації ігрових персонажів. З приводу нових анімацій. Тепер у кожного гравця з'явиться нове меню з десятьма атмосферними анімаціями, які може використовувати кожен. А школа танців була повністю прибрана з гри. Оновлення ігрової карти. Ми українізували нашу карту. Тепер у грі з'явилося більше українських магазинів та патріотичних банерів, а також у грі було оновлено блокпости. На численні прохання наших гравців ми зробили новий інтер'єр патрульної поліції, С Б У та міської ради. Також у грі з'явився новий автобазар, так що тепер поряд з ним не буде просадок F P S та лагів. У деяких державних організаціях були додані нові скіни та автомобілі, а для звичайних гравців ще більше чоловічих та жіночих скінів. Нова робота. У грі виникла нова робота автомеханіка. Кожен гравець зможе взяти евакуатор та почати заробляти. Відмінність від решти робіт в тому, що гравець отримує гроші не системно, а від інших гравців. Так що тепер, коли ваша машина зламається, ви зможете викликати механіка, який приїде, полагодить або доставить ваш автомобіль у С Т О. А скільки це буде коштувати, вирішувати вже механіку. Для різноманітності та азарту нашою командою була розроблена нова система контейнерів. Тепер кожні три години до порту доставлятимуться контейнери. Кожен гравець зможе взяти участь в аукціоні та відкрити контейнер.
Загалом контейнери приїжджають із п'яти регіонів, а саме з України, Європи, Америки, Еміратів та Японії. З контейнера вам можуть випасти унікальні предмети, такі як зброя, скіни, аксесуари, золото і навіть автомобіль. У кожному контейнері містяться предмети вказаного регіону. Наприклад, якщо ви відкриєте контейнер Японії, то вам може випасти хороший японський автомобіль. Щодо нових автомобілів, почнемо із довгоочікуваних мікроавтобусів Mercedes Vito та Volkswagen Transporter. Щодо інших авто Audi ар ес шість, B M W M п'ять, Volkswagen Scirocco, B M W і вісім, B M W п'ятсот сорок і. А також у гру були додані унікальні автомобілі, які випадатимуть лише з контейнерів. Також ми оновили дизайн автосалону. Тепер він став набагато краще. Приступимо до довгоочікуваної частини весняного оновлення, а саме робота далекобійників. Ми вже говорили про неї в попередньому ролику, а зараз розповімо про деякі нові функції. Тепер у грі з'явився новий автосалон, у якому продаються вантажівки та тягачі. Кожен гравець зможе купити собі вантажівку і заробляти на ній на новій роботі дальнобійників. Також її можна буде тюнінгувати. Якщо ви не хочете купувати свою вантажівку, ви можете попрацювати на орендованому. Але на орендованому автомобілі працювати набагато нудніше, та й платять там не так багато. Якщо ви все ж таки купили свою вантажівку, у вас з'явиться свій рівень і більше замовлень. Качаючи свій рівень далекобійника, ви отримуватимете більше грошей. У грі всього сто рівнів, і дійшовши до останнього, ви зможете заробляти величезні гроші. Але будьте уважні, якщо ви не довезете вантаж у цілісності, то з вас можуть зняти штраф. Ну і головний плюс цієї роботи те, що дана робота буде постійно оновлюватися. З кожним оновленням ми будемо додавати нові тягачі та вантажі. Також для вашого комфорту та безпеки ми повністю оновили дизайн та функціонал нашого лаунчера, сайту, а також додали особистий кабінет. Тепер кожен з вас може дізнатися будь-яку інформацію про свій обліковий запис, не заходячи в гру, навіть з телефону. Шановні гравці, ми не несемо відповідальності за встановлення неофіційної версії гри. Завантажити нашу гру можна лише з офіційного сайту. А ми з вами зустрінемось восьмого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль на Ukraine G T A. Бережіть себе.